О, все, десь приблизно так. Нахили його чуть-чуть доверху, може.
Доверху, типу тако донизу?
Ні.
До отак?
Отак, чуть-чуть, чуть-чуть, все, все.
Треба. Да, давай там сюди, тако, чекай.
Відкрий, Тоня, слова, чи хто відкрийте. «Я прийду, мій Господь».
Тут ще чуть-чуть, щоб Інна поміщалася. Отак, да.
Я прийду. Привіт, привіт.
Цілу співаємо?
Ну, да, по цілій. Так, чекай, я зайду, щоб бачити, що будуть писати.
А, ти так будеш там читати, значить, я навіть нахилятися не буду туди. Може, ввечері в Інстаграм вийду. Що, ти будеш з нами співати? Ми ефір вийшли в Ютуб. Що?
Да, все. Я прийду. Чи може вище?
Ні, не надо.
Я прийду, мій Господь. Тільки ліво тримайте, бо я не бачу їх. Я прийду.
А яркості можна чуть? О, так.
Я прийду. Лінка, відсовуй і сідай. Я прийду.
Я прийду, мій Господь, з чистим серцем до Тебе, поможи не грішить, дякувать Тобі за все. Коли Господь прийде судити грішний світ, всі стануть перед Ним, щоб дати відповідь. Коли Господь прийде судити грішний світ, всі стануть перед Ним, щоб дати відповідь.
Всемогутній Творець, ти любов'ю освіти, дай, щоб міг я прощать, за все дякувать тобі. Коли Господь прийде судити грішний світ, всі стануть перед ним, щоб дати відповідь. Коли Господь прийде судити грішний світ, всі стануть перед ним, щоб дати відповідь. Друже мій, друже мій, поспіши сьогодні ти і залиш ти свій гріх, щоб навік не згинути. Коли Господь прийде судити грішний світ, всі стануть перед ним, щоб дати відповідь. Коли Господь прийде судити грішний світ, всі стануть перед ним, щоб дати відповідь.
Дякуємо, друзі. Всім щиро дякуємо.
Коли да, да, теж.
Знайди "Я сиджу у Ісуса". 60 людей.
А, до речі, та давайте я сиджу в Ісуса.
Алінка, ти знімай всі окремо. Зараз будемо співати далі, ти знову знімай.
Ну, дай
Повністю.
Да, я хочу зберегти.
водички, будь ласка.
Всім, друзі, привіт. Брати та сестри, ставте вподобайки та більше людей побачить цей ефір. Да, друзі, обов'язково ставте вподобайки, щоб трансляція була в рекомендованих. Приблизь їх трохи. Отак.
Ісуса. Привіт, друзі, всім привіт.
Ленка,
Слава Богу.
Цю по кусочках знімай. Але зніми такого мені.
Та хай зніме цілу, пообрізаєш собі.
Я не хочу поперек. Ну ладно, знімай поперек. Не хочу.
Та заспіваємо потім окремо тобі.
Давай. Будеш держати? Я не пам'ятаю. Я там якось. Все трошки.
Я сиджу.
Я сиджу Ісуса, слухаю Його слова, о, як любо, як солодко научатись від Христа, о, як любо, як солодко научатись від Христа.
Я сиджу
Ісуса, на минуле дивлюсь я, милість Його так велика, що збагнуть не можу я, милість Його так велика, що збагнуть не можу я. Я сиджу Ісуса, Він мене благословля, Він гріхи простив мої всі і спокоєм наповня. Він гріхи простив мої всі і спокоєм наповняв. Я сиджу Ісуса, люблю теж Молитись я і пісні хвали співати, славу для Спасителя, і пісні хвали співати, славу для Спасителя. О, благослови, мій Спасе, біля ніг твоїх мене, глянь на мене із любов'ю і яви своє лице, глянь на мене із любов'ю і яви своє лице. Отче, дай Духа Святого, а також любов Христа, щоб я міг тут свято жити, серцем линуть в небеса, щоб я
Так, що ти ще?
Ага, все добре, все є.
Почитайте трошки, да?
Да, зараз я почитаю.
А що це за таке було, типу?
Пропав інтернет.
А.
Друзі, вибачте, трошки технічна несправність, інтернет пропав десь.
Та, такий вітер сьогодні цілий день, що аж
Да, тому вибачте, якщо щось не так.
все зривається трохи.
Я надіюсь, що ви пісню дослухали. Якщо дослухали, будь ласка, напишіть, щоб пісня прозвучала повністю. Бо пропав інтернет, і я не знаю, чи ви все почули, чи не почули. Так, зараз трошки прочитаємо, що ви написали. Красиво співаєте. Вся слава Богу, друзі. Всім щиро дякуємо за приємні слова, щиро, безмежно вам дякуємо. Ця сестра в зеленому платі одружена?
<laughs> Ні.
Не одружена, не заміжня.
І не заміжня.
Дуже гарно співаєте. Дякуємо, друзі. Всім безмежно дякуємо.
Нам приємно, друзі, що ви постійно з нами, що ви любите з нами співати, нас слухати, підтримувати. Нам це безмежно цінно і надихаючись вашою підтримкою, надихаючись тим, що Бог любить, не залишає, благословляє, ми маємо сили співати далі, славити Бога, радувати вас нашим співом. Для когось це велике підкріплення, для когось це радість. Тому, слава Богу, ми дуже раді.
Вітаю з України. Вітаємо, ми теж в Україні.
Так, всіх, всіх вітаємо.
Що ще заспіваємо?
Зараз гляну, щось ще записувала, що забула.
Зараз, друзі, підшукаємо, ще підберемо одну пісню. Ну, може, я думаю, ще не одна буде звучати, але зараз підшукаємо ще одну. Побачимо, щось виберемо і заспіваємо ще.
А ми цю заспіваємо?
Вітаємо з Бреста, Білорусь.
Мене, Ісусе, в цьому світі марноти, де минуться всі спокуси, смуток і тягар душі.
Вітаємо. Я її слабо знаю, але хіба третій можу співати.
Ну, ми хор її співає наша, але таке можна попробувати хіба що.
Ну, давайте, да, якщо не цілу, то там два куплетика якихось.
Колік, якої марки в тебе машина? Opel Zafira. Рада вас бачити взаємно. Хай Бог благословить. Дякуємо. Вітаємо вас в любові Господа Ісуса Христа. Дякуємо, друзі, вітаємо вас взаємно.
Всіх вітаємо, всіх вітаємо вас. Раді, що ви тут з нами.
Всім вам щиро дякуємо за те, що ви з нами.
Не минай, не минай,
Дякуємо вам.
Не минай мене, Ісусе, в цьому світі марноти, де минуться всі спокуси.
Зараз, стоп, стоп. Зараз, друзі,
Ми знайдемо слова з псалмоспіву, бо щось інтернет трошки обманює.
зараз знайдемо гарні слова, бо це слова трошки не такі.
Не такі зовсім просто. Не минай. Без ще одні слова, і на щоб тобі було зручніше, так.
Дай, дай.
Зараз, друзі, знайдемо слова і будемо співати. Вона називається не так.
Не минай мене, мій спасе.
А як?
Мабуть, вона зараз гляну. Бо бачите,
А як називається? Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, як називається.
ні. Не мини мене, Ісусе, чи як? Її бабуся наша дуже любила співати, до речі, теж.
Не минай мене, Ісусе, чуй мій голос.
Так починається?
Ні.
Може ця?
Де минуться всі спокуси. Трошки не та я маю на увазі.
Друзі, хто знає, як називається, можете написати.
Нема там?
Не знаю. А якщо... А як же ж вона така гарна? Я втомився в цій мандрівці.
Так і починається з цього світу марноти.
Да, друзі, хто знає, нагадайте нам, бо щось...
Ну, дивись на з цього світу марноти.
Ні, мені кажеться, що не так.
Ні. Підніми мене, Ісусе, в цьому світі
Я теж.
Світі марноти, точно.
марноти. О, дякуємо, ви нам дали підказочку, ми згадали.
О, вже люди пишуть, підніми мене, Ісусе.
Підніми мене, Ісусе, дякуємо.
Дякуємо, друзі, всім щиро дякуємо. Зараз знайдемо.
Бачите, ми з вами єдині зараз. От це прекрасно. Шукаємо, в нас трошки ця старенька.
Дякуємо, друзі, дякуємо, вже знайшли.
Скільки? Скільки?
Два.
386. О, оце вона, да, 386. Шукаємо. Підніми мене, Ісусе. Це тобі слова. Я тако буду дивитися, так? <clears throat> До дівчат буду, знаєш, мені так зручніше. Підніми
Підніми мене, Ісусе, з цього світу марноти.
Стоп. А чи ти не зніми, хай буде.
І трошки може.
А, до речі, да, дуже.
Хай буде, вона залишиться.
Чуть-чуть швидше треба. Вибачте ще раз, трошки важковато, якщо так повільно.
Залишиться для нас. Томаш Город, вітаємо, вітаємо.
Підніми мене, Ісусе.
Цього не видно?
Цього видно.
Кого?
Кого? Ну то хай не буде видно.
А як ваші голови по половині обрізані?
Підніми. Хай буде вже.
Хай буде як є.
Підніми.
Підніми мене, Ісусе, з цього світу марноти, Україну, де святими пробуваєш вічно ти, Україну, де святими пробуваєш вічно ти. Я стомився в цій мандрівці, до тебе спочити йду, бо в тобі я нові сили і спокій душі знайду, бо в тобі я нові сили і спокій душі знайду. Підніми мене, Ісусе, край небесний, край святий, де минуться всі спокуси, смуток і тягар душі, де минуться всі спокуси, смуток і тягар душі. Ти почуй мої благання, весь мій гріх я визнаю, скороти мої страждання, душу обнови мою, скороти мої страждання, душу обнови мою. Лиш з тобою я безпечно можу йти шляхом усім, тож провадь мене, Ісусе, у небесний вічний дім. Тож провадь мене, Ісусе, у небесний вічний дім.
Слава Богу, друзі. Так, зараз почитаємо, що ви написали. А ви знаєте пісню «Я не хотел, о мой Господь»? Знаємо, друзі, знаєте пісню, знаємо, знаємо. Ще можна заспівати чудову пісню «Спас мені дав». Господь посеред нас. Амінь. А ви співаєте пісню «Не минай мене, мій Спасе, в серце світло дай»? Не знаю, може, співаємо. Як звати дівчинку, яка сидить біля тої, яка в зеленій кофті?
Інна.
Якщо справа, то Інна. Якщо крайня. Привіт з Німеччини. Німеччина, привіт. Заспівайте, будь ласка, пісню, якщо можна.
Може, цю заспіваємо?
Хай буде ім'я Бога благословенне.
Чи ні?
Дякуємо, друзі, всім щиро дякуємо. Зараз щось підберемо ще.
Ну, в принципі, да, іноді що ти показуєш, теж не то. То можна якусь ще таку трошки, можливо, це є.
Яку?
Хоча в нас сьогодні такі пісні всі тематичні на одну тему таку.
Ну.
Дякую. Привіт з Китаю. Китай, привіт.
Ого.
Думаєте, реально з Китаю?
Не знаю. Так, що ще заспіваємо?
А що ж ви заспівати? Давайте ще якусь одненьку. Зараз гляну по нотатках своїх, бо я тако зазвичай записую якісь пісні.
Вітаю, заспівайте пісню «Луги і поля».
Яку?
«Правда любить».
Ні, ні,
вона вториться, ти що, як, ну, що, то важко.
Вториться.
Ні, Інна. Темну ніч. З моїм голосом ще таким.
Коли у Вашингтон? В свій час.
Да.
У свій час, друзі, все буде в свій час. Тоді, коли має бути.
Що?
Щось ми його пісню не можемо знайти таку, знаєш?
Привіт з Німеччини. Німеччина, привіт.
Може, Не знаю.
Привіт, слава Богу, дуже гарно співаєте, хай вас Бог благословить. Дякуємо, дякуємо, друзі. Привіт з Майамі, Майамі, привіт.
Любові, ріки світу. Давайте її. Ну, вона така гарненька, ободряюча, що нічого не загасить Божої любові до
Давайте,
Я надіюсь, Алінка, ти будеш зараз знімати, да?
нас. То мене просто зателефонували, важливий дзвінок.
То виключи режим польоту.
А, <laughs> режим польоту.
Привіт з України, Україна, привіт, Микола, привіт, привіт.
Я прийду вже скоро за тобою.
Привіт, Ангеліна, привіт. Всіх вітаємо, друзі, раді, що ви з нами. Дякуємо всім вам. Зараз заспіваємо ще декілька псалмів і будемо завершувати.
1777. Відкрий, Миколі.
Там та пісня і
Як не та?
Співайте, що лежить на серці. Обов'язково, друзі, обов'язково. Від тьоті Юлі привіт. Тьоті Юлі теж привіт від нас.
Привіт, тьотя Юля. Я прийду вже скоро. Я перша, да?
Я прийду вже скоро за тобою. Шумні води не згасять любові.
Чуть нижче треба, вже у нас і голос, це останнє буде, мабуть. Бачиш, не відновлений.
Я прийду вже скоро за тобою.
Давайте спочатку, я хочу їх записати.
Да?
Да.
Чуєте? Да, а це ти що співаєш перше?
Я прийду вже скоро. <clears throat> Так?
Да.
Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, дивна я, голубонько моя, шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Скоро сурми голос залунає, всі почують надзвичайний крик, суд гряде над грішною землею, ти ж готова будь у кожну мить, шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті, шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. День весільний скоро наступає, в небі приготовлений тобі, там Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна я мені, шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті, шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті.
Що, все?
Все, бо голос дуже ставить.
Друзі, всім вам дякуємо. Зараз прочитаємо ще останні коментарі і будемо завершувати трансляцію. Да благословить вас Господь. Дякуємо, друзі, за слова благословіння, за слова підтримки. Ми вам щиро безмежно дякуємо. Взаємно вас благословляємо. Хай вас Бог благословить всіх рясно. Привіт з Німеччини на даний час. Привіт, Яна, привіт. Привіт, Сарного. Сарни, вітаємо. Всіх вітаємо, всіх були раді бачити в нас на трансляції. Всім безмежно щиро дякуємо. Нехай всіх рясно благословить Господь.
Дякуємо, що ви з нами. Будьте благословенні. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, залишайтеся з нами. Нехай у всьому всіх вас і нас благословить Господь. Всім дуже дякуємо. До нових зустрічей, друзі.
Нехай Бог рясно благословить.
До зустрічі з Богом.